Вітаю вас на моєму каналі. Тема сьогоднішнього практичного заняття – вивчення мутагенної активності речовин. В ході сьогоднішнього заняття ви закріпите знання про мутагени, їх вплив на живі організми та дослідите мутагенну активність різних речовин на проростки квасолі. Для роботи вам знадобляться харчові добавки Е105, Е106, Е107, Е111, Е126, Е130, Е143, Е161, насіння квасолі, пластикові стакани, вода, ложечка, харчова плівка. Пригадаймо, що існує класифікація харчових добавок за числовим рядом. Харчові добавки нумеруються залежно від функції, яку виконують. Наприклад, харчові добавки від 100 до 199 – це барвники, від 200 до 299 – консерванти, від 300 до 399 – антиокислювачі. Далі йдуть загущувачі, емульгатори, піногасники, підсилювачі смаку і аромату. Дана класифікація є умовною, тому що ті самі речовини можуть бути як консервантами, так і антиокислювачами одночасно. Наприклад, сульфіт натрію Е221. Розглянемо більш детально дану класифікацію. Харчові добавки від 100 до 199 – це барвники, які підсилюють чи відновлюють колір продукту. Харчові добавки від Е200 до 299 – це консерванти, антиокислювачі. Вони підвищують термін збереження продуктів, захищають їх від мікробів, грибків, бактеріофагів та хімічно стерилізують добавки при дозріванні вин. Е300, Е399 – це антиоксиданти і регулятори кислотності, захищають від окислення, від згіркнення жирів та зміни кольору. Е400, Е499 – це загусники, стабілізатори консистенції та емульгатори. Пригадаймо, що стабілізатори зберігають задану консистенцію, а загущуючі підвищують її в'язкість. Харчові добавки від Е500 до Е599 – це емульгатори. За допомогою емульгаторів із продуктів, які не змішуються, створюють однорідну суміш, наприклад, води і олії. Харчові добавки від Е600 до Е699 – це підсилювачі смаку і аромату, від Е700 до Е799 – антибіотики, від Е900 до Е999 – піногасники. Вони запобігають утворенню піни чи знижують її рівень. Додаткові хімічні речовини позначаються Е1000 до Е1599. Багато з харчових добавок мають природне походження. Це відома вам лимонна кислота Е330, Е160А – це каротин, Е101 – це вітамін В2 рибофлавін, Е400 – альгінат натрію, який добувають із водоростей. Отже, приступимо до першої частини роботи. Перед початком роботи повторіть правила безпеки життєдіяльності. Ні в якому разі не пробуйте речовини, з якими працюєте, на смак. Дотримуйтесь правил техніки безпеки. Перша частина нашої роботи. Це більш теоретична робота. Уважно вивчіть запропоновану вам таблицю шкідливих харчових добавок. Дана таблиця створена на основі досліджень впливу харчових добавок на організм людини. Харчові добавки поділяються на такі групи. Дивимося, дуже небезпечні, небезпечні, їх перелік. Харчові добавки канцерогенні, тобто ті, що викликають ракові захворювання. Канцерогенні, вони досить небезпечні. Харчові добавки, які викликають шлункові захворювання, ті, що викликають шкірні захворювання, перелік харчових добавок, які можуть викликати розлади шлунку, зміни тиску, ті, що небезпечні для дітей. Особливо зверніть увагу на заборонені харчові добавки та підозрілі. Підозрілі – це ті, вплив яких на організм людини ще повністю не вивчено. Користуючись інтернет-джерелами, визначте назву кожної харчової добавки із груп дуже небезпечні і небезпечні. Знайдіть в інтернет-джерелах інформацію про вплив харчових добавок на живі організми. Це перша частина роботи. Друга частина роботи практична, більш практична. Приготуйте розчин харчових добавок. Для цього в пластикові стакани додайте по 5 грам харчових добавок. Кожен стакан – одна харчова добавка. Є 105, Е106, Е107, Е111, Е126, Е130, Е143, Е161. І додайте до харчової добавки в кожен стакан по 20 грамів води. Вміст кожного стакану ретельно перемішайте ложечкою. Ще в один стакан налийте 20 грам чистої води. Це контрольний експеримент. Пам'ятаємо, що на смак нічого не пробуємо. В кожен стакан помістіть по 10 насінин квасолі. Після цього зверху стакани накрийте харчовою плівкою і поставте в тепле освітлене місце для проростання насінин квасолі. Через 10 днів порівняйте стан проростків квасолі у стаканах з харчовими добавками і в контрольному стакані та зробіть висновки, як впливають харчові добавки на ріст і стан проростків квасолі. Дякую, що ви на моєму каналі. Підписуйтесь на мій канал.